На сході країни збройні протистояння не припиняються ні на день. Слов'янський Краматорськ перетворилися в гарячі точки. Жити в цих непростих умовах мирним жителям надто складно. Запаси продуктів харчування швидко скінчилися, а виплата соціальної допомоги пенсії призупинена. Найгостріше переживають скрутні часи соціально незахищені верстви населення. В рамках проєкту Дорога життя, ініційованого Наталією Королевською, домівки жителів Донбасу як порятунок надходить соціальна допомога для нужденних. 22 9 травня в День Святого Миколая Чудотворця активісти громадської ініціативи відвідали 19-річного Іллю. 9 травня хлопчина отримав вогнепальні поранення під час прогулянки у дворі свого будинку. – Як ти себе відчуваєш зараз? – Зараз вже добре, вже краще. – Лучше? – Об этом ты мечтал. да. Да? Да. Ну, девушка, то, ти мечтала. Да ти ніколи не попадал больше в таку ситуацію, яку ти попав дев'ятого маю. Слушайся родителей і мирного неба на коробокці неочікувані подарунки скрасять пережитий жах і страждання дитині. А продуктові набори стануть для родини капняних гарною підмогою, адже сім'я переживає не найкращі часи. Допоможочі нам важна, потому що у нас зараз дуже би, складно з продуктами питання з. зарплатами не знаю получу я первого числа зарплату нет а то что нам помогли привезли я очень благодарна сегодня развозим около тысячи продуктовых наборов в горячих точках это и Краматорске это те люди которые сейчас остались без обеспечения государственного без пенсии без социальной помощи люди шокированные э, тем что они не могут даже выйти на улицы все боятся и многие обратились к нам и мы как общественная организация со всей Украины объединились возле инициативы Натальи Юрьевны Кара Лєвська для того, щоб действительно протянуть руку помощи і помочь гражданам, нашим гражданам України. Я, я благодарен Наталье Каралєвська за такі подарки. Спасіба особливої турботи і уваги наразі потребують одинокі літні люди. Більша половина мізерної пенсії зазвичай уходила на медикаменти, решта на продукти харчування. Відтепер люди позбавлені і цих копійок. Падає. От недавно. Лежала, вливали кровь. Пенсию Нет. не получаете, Вот да? Королевской передайте от моего имени, когда она была, всегда получали во время пенсию, угу. а сейчас еще не получили. И ни ходунки, ничего, вот на свои деньги купила, Христос. не дали. Большое ей спасибо, угу. что она еще не забывает пожилых людей. Неспокійна ситуація на території Слов'янщини несла свої корективи і у життя людей з обмеженими фізичними можливостями. Позбавлені здоров'я слов'янці знаходили розраду у суспільному спілкуванні, відвідуючи гуртки за інтересами. Один із таких осередків творчості і взаємодопомоги Слов'янська асоціація Паритет. Наша організація об'єднує одиноких пенсіонерів, малаймучих, ветеранів. Тому сьогодні помощь приїхала к вам. продуктовыми наборами, которого хватит на месяц, а может и два. Мы знаем, что вы оказались в такой сложной ситуации, когда идут бои, когда идут обстрелы, везде блокпосты, у вас не работают социальные работники, не работают банки. Сегодня прекращена у многих были прекращена выплата пенсий. Мы знаем вам, как никому нужна это будет помощь. Эта программа долгосрочная, это не единовременная. І всегда з нами буде Наталія Каролівська, спілкуючись із дорогими гостями, люди не стримують сліз, розповідаючи про воєнні жахіття, з якими їм щодня доводиться стикатися. Чотири часа утра у нас починається війна, і ми перестаємо спати, дихати. Беремо лікарні препарати. 8 таблеток вип'єш і починаєш сам себе успокоювати. Так, зараз розплачуся. Очень тяжело, а может, Очень... Они морально так добивают нас, что это вообще не рассказать. И выходишь в магазин, и каждый раз прощаешься, думаешь, вернешься или нет. Наталья, молодец, в такой обстановке отказаться от гонки президентской. И деньги отправить для. Детей. Это это иметь надо мужество и деньги направить на не то что бездольных, а на нуждающихся именно в сложной военной обстановке. Найбільш чутливими у ці часи є діти. Вони плачуть і шепочуть молитви, ховаючись під час вибухів бойових снарядів. Виїхати з дітворою за межі неспокійного регіону задача надважка, особлива для багатодітних родин. Боюсь, я не за себе, Ладно, я, я, як мама, і як отець, піду за своїх дітей. Но мене діти до такої степені перешугані, У нас є. Росиньки іменно в Дніпропетровській, там безпечно, там нема нічого, але виїхати туди неможливо. Окрім емоційного навантаження, багатодітні родини блокадного Слов'янська переживають фінансову скруту. Чим нагодувати велику родину, питання для матері дуже важке. Поділок у нас пустой, тому що я без зарплати вже місяць сиджу, не те, що місяць перебиваюсь, тому що квату плачу. нічого Сухари мы едим, нет. Собирали. суп размачиваю я и кушаем. Огромное спасибо тем, которые нам помогают просто в такой момент. Вот, дай бог, пускай образуется вот это все. Я не хочу просто, не хочу, чтобы мои дети росли под этой бомбежкой. Не хотим мира.